Ну що? Бізнес-конференція. <laughs>
Слухайте, я не знаю, що я такой человек.
Стрес. Чоловік стрес.
Людина стрес, я не могу, для меня це все так, так важко. Я тут <coughs> сделала нервы всім. Потому що я не, ну я, когда я щось не знаю, щось делаю впервые, я просто, ну,
Ну, бо бізнес веде Назар, а мама, папа все надо.
да.
Де розпечатати оцей трек, де що,
Де коробки знайти?
номер рахунку укажи свій. Ну, короче, все это.
Ну да. Ну нічого, це тільки початок.
Получається, да, посилочку відправили.
Аміра.
І що? Гроші коли прийдуть?
Мамо, можеш розповісти, будь ласка?
Усе.
Ну як можна отут щось розповісти?
Ля-ля-ля.
Аміра, можна мама побалакає?
Ні?
Можна? Не балуйся.
Так, а ну не балуйся, що це ти балуєшся?
Щас впадеш. Як працює система, так як я читала? Назар відправляє посилку, да, дівчині. От він, ні, не так, давайте з того. Він виклав фото, що він щось продає за таку суму. Люди можуть робити там, просити знижку, свої ціну там предлагати, як аукціон.
Угу. Як на ринку кажуть, торгуватися можна.
Да. Він може згодитись, може не згодитись. От він не згодився, він виставив суму. Там пройшло буквально там, ну, доба не пройшла, напевно. І йому в програмі висвічується: ваш товар купили. Що це значить? Людина, яка хоче купити, вона каже: купую, натискає, от їй подобалося, купує. І з її рахунку списуються гроші. Вона вказує свій рахунок, з неї списуються гроші, які знаходяться в цій системі.
Угу.
От вони зависли всередині системи. Бо я дуже хвилювалася, щоб ми отримали ці гроші, да, бо ми можемо вислати товар, да, людина там, ну, не віддасть гроші.
Відправити товар, да.
Ні, все, з нею списали, в неї на рахунку їх нема, вони в системі. Далі. Що відбувається? Приходить <laughs> рука, да?
Ні.
<laughs> Приходить цей товар до покупця, який купив. Вона отримує, ну, вона, він, відкриває, каже: о, супер, мені подобається, і в програмі натискає: я згоджуюсь з покупкою. І ці гроші заходять на рахунок, ну, Назару.
Ага.
Якщо вона нічого в програмі не вказує, але посилку забрала, в неї є 3 доби на те, щоб її, якщо вона захоче, повернути, наприклад, може їй щось не до вподоби буде.
Угу.
Вона може написати, ну, в програмі написати: я повертаю посилку, тобто повернути. Якщо вона впродовж цих 3 діб нічого не відповість, Назару заходять гроші.
Угу.
Якщо вона впродовж цих 3 діб пише: хочу відправити, ну, назад, повернути, вказує, що їй не сподобалось, але якщо все те, що на фото, і вона все те отримала, Їй гроші не віддадуть.
Повернути. І ми ж відео зняли, що ми відправили трек, оцей штрих-код, і що ми вклали у коробку.
Да, тобто те, що на фото, те є і там.
Да.
І останнє до кінця дорозказую це все. Наприклад, якщо вона відправляє Назару назад, от їй не сподобалось щось, да, і, наприклад, хоче його, ну, надурити, обманути, да, вкладе щось інше, як у нас колись на Новій пошті так робили.
Угу.
Помните, був такий момент, що присилали все підряд.
Угу. Да.
Вона може вкласти, наприклад, щось інше, але гроші знаходяться все одно в системі. Назар отримує цю посилку назад, ну, свою, да?
Угу.
Він її повинен відкрити на відео.
На відео.
Якщо все те, що він відправив, вона дійсно прислала, да?
Угу.
То їй повертаються кошти, він вказує, так, вона повернула, все ок. Якщо там щось не так, або щось замінено,
А пересилка буде на наш рахунок?
і це я не знаю вже.
Не знаєш, да?
А якщо буде щось замінено з її сторони, там щось обман якийсь, він вказує, що я не згоден, тут ось щось не так.
Угу. Або у нього ж фігурки, він указав, половина оригінал, половина не оригінал. Вона може замінити.
Ну, це така вже у нас стратегія.
Да.
І якщо він отримує назад, і вона там, ну, обманула, да, і не те, наприклад, що він вислав, то гроші отримує Назар.
Не те. Ну тут система більше за продавця.
Отака система. Да.
Більш за продавця система. Ну, слава Богу, Назар пробує. Назару вже дали, ну, багато іграшок, теж оригінал. Папа фоткає, світ виставляє. Назар уже загружає, робить допис, звіряє з цінами, скільки воно що коштує.
Угу.
Хай дитина вчиться, а чого ні? Молодець, Назар.
Дякую.
І мама молодець. Heavy metal. Ну, мої 30%.
Ну, понятно.
Та я шуткую, ребят, бо ви ще скажете, що дитину обворовуємо.
Ні, ми сказали,
50 собі забираємо, а 50 їм на двоїх.
ми їм сказали, що то їх гроші.
Ну.
Їх гроші, вони ділять їх навпіл. То, що, наприклад, ви не бачите Марка, от він зараз там, він дуже важку справу робить, він відволікає Аміру.
<laughs> Це точно.
І він дуже часто це робить, так що він заслуговує на <laughs> 50%, тому що як Назар це все складав, Назар це все збирав, то Марик з Амірою.
Да, тоже. Ну, а виручені кошти, що, на AliExpress, на оцих сайтах шукай щось і сюди загружай. І тут, да, націнку робиш і все.
Якусь націнку роби.
Получається, з Китая ждать 2-3 тижні, а тут їм за 2-3 дня прийде то, що у тебе є щось наявне. Просто такі штучки треба, що вони зараз потребують або перед святом якимсь, поняв?
Ну.
Тобто, якщо це там якесь свято, там, то от до цього свята тобі треба за декілька місяців, щоб воно вже було у тебе.
Угу. Угу.
І Вчасно, щоб ти мог тут піхануть. Ну і так люди потрішки, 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 товар росте. Тим більше можна і речі БУ, і то, і сьо. І, кстати, в секонді можеш ходити, брендовані якісь шукати, шматьо, і Адідаси, і Nike, і так само, і кросовки.
Де хоч.
Любих розмірів купуєш, якщо вони в класному стані, якщо навіть нема денег, ми тобі добавимо. Купив там декілька пар взуття, викинув туди. І як фірменне, беушне,
Ну.
і папки 30%. І виходить, що Аня на днях перебирала оці ж речі свої, там ото шкіряна куртка. Ребят, ми ж нічого в Карітас не віднесли. Бо вже Назар в цю тему вже залазив в той час. Я Назару говорю: "Назар, ну хоч попробуй пихануть. Там і взуття є хороше, і все".
Так?
Да, там дуже хороше.
По формі.
Шкіряне.
Я шкіряну куртку.
Реально шкіряне і куртка ця. Ми, кстати, цю куртку дивилися, скільки вона коштує. Це нова куртка нам дали. Щось в районі там 700 злотих или 600. Ну, вона дорога була.
О, хорошо, кажеш.
Що навіть таку саму ми і знайти не могли. Ну, що це фірмін, ну, що бренд дуже такий потужний.
Аміра, вставай з полу.
І оту мою жовту продаж.
Хм.
То мені вже 50%.
Ну.
То ж моя.
Добре.
Так що это. Хоча я не знаю, чи стоїть на цей канал, у нього там іграшки і речі. Може, окремо ще один создати аккаунт.
А вони так продають.
Да, продають?
Да? Все разом. Ну, як на
Все разом.
Угу, так.
OLX. Типа. Один продавець і куча всього.
І куча різних товарів.
Ну.
Просто якщо товар буде новий, треба вказувати, що новий, да?
Так.
Давай мамкину швейну техніку продамо.
Так, конечно.
Що?
Ви ще мамку продайте.
Та вже стара, вже таку не куплять. З трьома дітьми.
Таку не. А так ти хоч я кажу мамку, а ти кажеш з трьома дітьми.
Чуєш?
А хто за дітей казав?
Та ну як це? Ну, та ну. Чисто мамку продать, це ти що?
Це що то не то, да?
Не-не, Сергіївна, так діло не піде. Тут, якщо.
А ти зразу опа із трьома дітьми. Ну що це значить?
Ну, воно так привлекать буде. Ну, поняла?
Кого?
Ну, я вмію, це бізнес, поняла?
Тебе хіба що?
Ну, типа, одне береш і три в подарунок. Ну, типа.
Три.
Три в одному.
Да. Ай, я не могу. Ну так что, бизнес, бизнес, бабки, бабки.
Да.
Да?
Да.
Будем мутить бабло?
Да.
У братиков, да?
Да.
Будешь мутить бабки у братиков?
Да.
Да? Скажи, торгуйте, торгуйте. Заробляйте.
Забабативайте, щоб мені цукерки куплять, да?
Забабатуйте, да, щоб мені. Скажи, забабатуйте, мальчики, і купите мені цукерки.
Америка.
Да, мальчики будут забабатывать. Забабатывать. Много бабулетиков. Бабулетиков.
Да.
Так?
Да.
Будеш забирати у хлопців денежку?
Да.
Да?
Да.
І що будеш купляти цукерки?
Да.
Да?
Да.
У нас трагедія. У нас, понимаете, сьогодні от у мене таке враження, от бувають такі дні, що у мене, що воно просто одне за одне таким клубком, і оце мої нерви, мені кажется, скоро не видержать уже.
Угу. Не витримають. А ну, показуй, Амір, став її.
Ой.
Де Вава у тебе появилась?
Ми тільки що сиділи в комнаті, вона пішла сюди. Що Аміра зробила?
Що, ти в крові?
Я знаю. Що Аміра зробила?
Показуй.
Миша любила.
Міша зробила. Миша тобі що зробила?
Любила, любила.
Ти любила мишу, вона засунула палець, і він гризанув її.
Да, пальчик засовувала?
Да.
Він так гризанув, тут тільки що.
Та не дави, ти давиш і видавлюєш. У мене тільки що не йшла кров.
Не йде, не йде вона.
А ну покажи.
Як лезвієм порізала.
Чуєш, так а може надо від бешенства щось чи ні?
Я откуда знаю?
Ну, скажи.
І так пішла кров тут лилась, як будто, я кажу, як будто вену перерізали.
Да. Да, реально, я в шокі, якщо чесно. Де, а він прям як в стресі. І що?
Вона закричала, він теж, може, злякався.
І що робить? Може, він на мене укусить хоче?
Не надо. Мама казала тобі, не сунь пальці, бо вкуса, казала.
Він у неї тоненький такий, як яблучко. Може, він і подумав, що це яблучко, знаєш. А ну засовуй ще.
Аміра.
Хочеш іще, щоб він укусив?
Да.
Давай засовуй, хай кусає ще.
Буде больно, Аміра.
Буде больно. Ти що, Аміра?
Не можна.
Ти не зрозуміла, що буде больно?
Да.
Зрозуміла?
Да.
І що, хочеш іще?
Нет.
Ну все, не надо тоді засовувати.
А бач, папа сказав, вона каже, добре. Не брей суд. Хоч би не він не злякався.
Та що він не злякався? Поїде він на Краматоровку, блін. Не злякався. Ні, ну вона сама винувата, засунула.
Та ну це понятно.
Букси лежать.
Укусил, да, так, да, так.
Вот так
Мама казала.
Вот так вот.
Ага.
Давай і ми його укусимо тепер. Укусим його? Ні?
Да. Папа укусим.
Давай пластирем клеить.
Да.
Гля.
Надо застирать кофту.
Та щас. Щас я заклею.
А ну покажи пальчик.
Плачет, плачет.
Сейчас мама, да, заклеит.
Пластирем, ну за пластырь.
Не папа.
О, нельзя трогать, да?
Не.
Дай по цьому Вову.
Не. Плачет.
Ну все, мама сейчас принесе. Но ты больше не будешь лізти до хомячка?
Не.
Правильно, не надо. Ну, сейчас будемо у GPT питати, чи у когось питати, чи надо якісь аналізи тепер здавати, чи що.
Маю надію, він у нас не скажений.
Так я вже не знаю, у кого що питати.
Плачет.
І так захворіла, ще й палець це в неї.
Давай.
Секунда діла.
Малі тільки на вулицю вийшла, вона раз сюди.
Показую, як мама заклеїла. Ой, бандитка раненая.
Мама клеить палец.
Та не треба ним натискати. Не трогай його тільки, добре?
Да. Уходи, мама.
Ты людожер, блин. Людоед. В крови носок, Сергеевна.
Ой, <laughs>
Класс.
щекотно, не могу.
Короче, купили мені подарок, ребят.
Ой, як хорошо.
Обалденно, да?
Добре, добре.
Добре.
О-хо-хо-хо.
Я як садюга, я люблю так.
Ой, как классно. Ой, як хорошо. О.
Хорошо.
Ні, не больно.
Ну, носок викинеш уже, Сергій.
Давай викинемо.
Хватит.
Щекотно.
Де на жопі глохне.
Не работає. Дякую, дякую.
Ти що, просверлиш щас мамку?
Віра, ти що?
Руку, руку роби їй. Руку. Ой, молодець.
Каже, просверлище.
Ладно, давай, папка, зроби.
Ау, ау, ау.
Хорош, да, больно.
Це синяк буде.
Короче, ребята, штука обалденна.
Да.
Только можно подсыкнуть вот так.
Тільки головне, щоб було кому робити.
Короче, выбралась наша машина. О, еле выехал, ребят, честно. Буксовал, буксовал. Мне уже надо ехать и закупы зробити. Короче, виїхав. Виїхав. Бо прибрати її від снігу це одно, а виїхати звідти то інше. Все, можна їхати. Так, роблю закупи. Сьогодні буду готувати плов. Получається, морковку купив, чесник купив. Ось отакий шмат м'яса купив. Лопатка 1,5 кілограма. І завтра буду готувати солянку. Супчик. Мисливські ковбаски взяв. Ось окорочка взяв 3 штуки копчені. І ще дома є там ковбаса. І яблука. Зазвичай беру отакі, ну берем отакі. А зараз ось гала. Ну вони класні, звісно. Короче, набираємо. Поки самоход їздить, треба гребсти. Хотіли картоплю взяти, но Така страшна, якщо чесно. Так от чисто. Акція на молоко зараз злоти 99, а було 4,49. То 6 штук треба взяти, щоб була така акція. Берем. На хлоп'я теж акція 2 плюс 1. Дві береш, одна у подарунок, це ж молоко діти п'ють, то і хлоп'я дітям. А папа зараз іде, там теж є акція для папи. Ну і все, акція для папи. Получається, любий пак береш. 6 банок, можна взяти 4. Отак, якщо береш такий пак, то такий самий в подарунок. Ну, понятно, що я буду брати 6. 6 банок, щоб і 6 в подарунок. Ну все. Додому поїхали. Ну, фараонша Сергіївна ще не була. А ну, повернись.
Була, но золотою жінкою ще не була.
Ні, ти жінка золота, ну це іменно вже фараніта.
Василий, Василий.
Диви, який тут бардак Аміра мені зробила. Да?
Ти що? Ой-ой-ой-ой-ой.
Красуня.
Та ти що,
Гулять.
У мене ще срібна є.
це?
Это кучу мама.
Щас помолодію років на 20.
Папа, это кучу да.
Угу. Хвилин на 20.
Не сміши, не можна сміятися в масці.
Бізнес, бізнес, бабки, бабки, мутки, мутки, папка помагає. Помагає папка?
Угу, так.
Чесно?
Так.
А ну, а діди покажем. Короче, ребят, це дуже модна тема була тут. Да? Не знаю, чи в Україні воно було.
Так.
Тут усе, бачите, і фігурки. А, вони резинові, гумові.
Угу.
І, короче, це все один комплект буде продаватися. Це вже, короче, у Назара бізнес-бізнес. Це вже поляки. Тут знайомий його дав йому на перепродаж.
Так.
І батьки його знають, що Назару це таке чудо. Ви поняли? Ну, весь в батю, весь в батю. Під процентик нормально. Марік теж допомагає. Багато, звісно, таких фігур. Це люди дуже довго, мабуть, збирали.
Угу.
Ну і не дешево воно, звісно, стоїть.
Марк. Повторки.
Як оця вообще движуха, оці іграшки, як вона називається?
Зінкси.
Зінкце?
Зінкси.
Зінксе. Отак. Папа фотографірує, робить студійні фотографії. Щоб... Ні, ну я класно тоді сфоткав.
Так.
І виходить, в той раз перший покупець написав, Назар виставив за 250 злотих, перший покупець написав, давай, отдай за 170, да?
Угу, так.
Назар типа каже, ні, я не буду, короче, уступати. І другий купив за 250.
Нічого не написав.
Да, ну просто прикол в тому, що оці іграшки іще хтось купить і ще перепродасть, тільки вже по-штучному. Та я хоч підгляну, що ти тут. Хімія страшна, да? А Міра, виходь, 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 не можна.
Закривайте, не дихайте.
Heavy metal. Сергіївна, тримайся.
Угу.
Чуєш, як класно, да, отак людям, які нам здають житло. Вони бачать все, що в квартирі. Да, ну реально. Навіть можна і в гості не приходити, чуєш?
Ну, не перевіряй, так?
Да, не перевірять, бо отак комусь дай квартиру, да, отак реально. А тут все видно, все миється.
Угу. В любу хвилину зайшов, подивився.
Ну, да, нормально, все хорошо, все на місці, все гарно, все чистенько.
Нормально, все, молодці. <laughs> Отаким мию.
Хороша штука, я, кстати, коли ото робив ремонт, ну, я знімав, показував там людям.
Найкраще.
І это, болгаркою плитку трішки спалив, то от такою фірмою миюча для скла, да, ми покупали. І я запшикував і відтер ті іскри повітря.
Ні, для скла. У мене було для чогось іншого.
Ну, іменно такої не було, а купила ти цієї фірми, да, що вона відмиває, відтирає навіть і іскри на кафелі відмила.
Ну, іменно цієї фірми. Угу. Да, цієї фірми. Угу.
Короче, ви поняли, фоткаємо же ж одяг ось. Кстати, штани у нас ось і Зара тут, і все, і Аміра теж. Да? Тебе фоткать? Снимать? Тоже юбку продамо? Да, спідничку.
Спідничка. Вона не, покажи, там пузо не застягується. Да? Вже пузо велике од'їла Аміра.
Од'їла, пузо не застягується. Ось, бачите, у нас тут і шкіряна куртка класна. Фірма дуже хороша. І така жовта.
Проходьте, купуйте.
Та, я думаю, поки блог вийде, то це вже і продано все буде. То такі пироги. Ось зараз одні такі штани на продаж підуть, а інші у нас Марк собі залишив. Ну, вони люблять таке свободне то. Ну і що, і Сергіївна опять нові бровки.
Та я так і оставлю, це вже пофарбовані.
Да? Ясно. Це вже Назар виріс, я не знаю, Марк буде носити, Назар.
Та лень.
Ні.
Марк не буде такі носити.
Думаєш?
Чо це він не буде?
Тому що це вузькі, вони не модні.
Да?
Пішли.
Ну, поки Марк виросте, то.
Це такі, ці джинси можна такі спущені носити.
Ну, от Марк буде носити. Все, Марку залишаємо. Це нам теж хтось отдав. Ну, Назар і не успів.
Ні, я успів, просто вони вже дуже-дуже малі.
Да? Ну, за вузькі малі, да?
Угу.
Ну, на Марка будуть хороші.